Якщо ми говоримо про гроші, я би хотів згадати про формат культурного Рамштайну, який відбувся в Ужгороді в лютому 25-го року, куди були запрошені всі держави-члени Європейського Союзу і не лише, і 28 країн взяло участь в цьому культурному Рамштайні. Чому я згадав про Рамштайн? Тому що в рамках цього Рамштайну було домовлено створення фонду спадщини, який повинен відігравати ключову роль у фінансуванні і підтримці, відновленні музеїв, реставрації культурних пам'яток і, власне, самому розвитку культури. Робота над Українським фондом спадщини, над його заснуванням і наповненням, вона триває. Ми сподіваємося, що нам вдасться його створити і наповнити його живими грошима.